Створюємо хмари слів, лабіринти, закручуємо текст в спіраль. Для цього нам необхідно в рядку пошуку написати Festisite, обираємо перший рядочок і для цього вставляємо текст, який нам необхідний. Скопіювали та вставили. Після цього нам треба натиснути Preview для того, щоб перевірити. Мені подобається. Наступний крок я зберігаю, обираю фотографію чи то документ. Мені краще фотографії, мій текст готовий. Наступним кроком цікаво в формі сердечка переглянути. Також точно натискаю попередній перегляд, зберігаю, і я маю текст, який надрукований в формі серця. Якщо мені б хотілося хвилями, то зверніть увагу, є можливість редагувати розмір для того, щоб зручніше читалося. Також завантажую, ось я маю такі хвилі. Далі є можливість складати ребуси, хмари слів можна утворювати. Якщо брати стосовно цього тексту, то моя хмара слів буде ось саме така. Так що тут безліч варіантів, можна і лабіринт, і банер утворити. Так що користуйтеся із задоволенням.